Як швидко розпороти оверлочний шов, щоб було ось так рівненько та гарненько і не порізати тканини. Показую на прикладі ось цієї маєчки. Я її шила до костюму трійки 2 роки тому і майже не одягала. Працюватиму з ось такими інструментами. Звичайний розпорювач і ось такі ножнички для обрізання ниток. Єдина порада: завжди вибирайте якісний та гострий інструмент. У мене тут, крім оверлочної строчки, ще є відстрочка поверху, тому з вивороту ось так розрізатиму додаткову ниточку. Нитки з петлителів абсолютно не зачіпаю. Розрізаю ось ці дві, що роблять голочки. Такі надрізи роблю з невеликими відстанями, так легше виймати потім буде ниточку. Ну а тут вже виймаю ті три ниточки, які розрізала. А далі магія. Беру за ниточки петлителів, і вони ось так самі розпорюються.